Вітаю, мої любі студенти. Виникло питання стосовно проходження тестування по застосуванню графіків функції, де у вас графік представлений як графік похідної функції. Давайте подивимося, що ми можемо взяти, яку інформацію, коли ми бачимо графік не самої функції, а графік похідної. Ну, по-перше, візьмемо якусь функцію, тобто графічне представлення. Давайте намалюю який графік. Ну, хай буде ось такий, наприклад. Що ми тут маємо? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, мінус вісім тут у нас. Тут у нас мінус один. <laughs> Тут у нас мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять. Далі тут у нас скільки виходить? один, два, три, чотири, п'ять. І тут. І так, перше, що ми взагалі можемо сказати, якщо це, наприклад, графік просто функції? Якщо це графік функції, ми можемо сказати, по-перше, що нулі функції, а нулі – це точки перетину з вісю О Х, це х дорівнює мінус вісім і х дорівнює вісім. Далі ми могли би сказати, де в нас функція більше нуля, де в нас менше нуля. Ми могли сказати, що f від x більше нуля, коли х у нас від мінус восьми до восьми і менше нуля, коли в нас х належить від мінус нескінченності до мінус восьми і від восьми до плюс нескінченності. Далі ми могли б сказати, що в нас є проміжки зростання, тобто в нас функція зростає від мінус нескінченності до мінус п'яти і від, ну, десь мінус один і п'ять до п'яти. І спадає відповідно від мінус п'яти, тобто ось цей проміжок, так? Я вітру зараз по-іншому вам зроблю. Ось цей проміжок ми спадаємо, десь ось так. І ось тут ми спадаємо. Тобто від мінус п'яти до десь один і п'ять, мінус один і п'ять, і від п'яти до плюс нескінченності. Також ми могли з вами сказати по графіку саме функції, що в нас максимум має точки. Ось перший максимум. Це в нас мінус п'ять, чотири, тобто в нас іксова та ігрекова координата. Та ось ця точка, це в нас п'ять і три, шість, дев'ять. п'ять, дев'ять. Ну і відповідно мінімум, це в нас був би ось ця точка, це мінус один і п'ять і ну, один, ну хай буде один і п'ять також. Трошечки нижче в мене вийшло. Але усі ці дані ми можемо отримати, якщо задана сама функція. Що тепер робити, якщо в нас задана не функція, а графік похідної функції? Тобто ось це задана функція. Тепер ми з вами спробуємо подивитися, як будемо аналізувати цей графік, якщо це в нас похідна функція. І так, сама похідна функція в нас характеризує швидкість змін.
Швидкість змін функції. Тобто по самому графіку ви можете розглянути саме про швидкість. Але для функції нам це не також важливо. Тому, коли у вас графік функції, ви можете його спростити. Тобто нам не так важливо, як веде сам графік. Нам важливо ті точки, де в нас є перетин і де в нас взагалі знаходиться ця функція, вище за вісь чи нижче. Іншими словами, будь-який графік похідної ви можете зобразити як схему, вже відому вам до цього. Дивимось на що? Де в нас точки перетину? Ми ставимо ці точки перетину. Не обов'язково притримуватися масштабу, достатньо їх по порядку розташувати. Тобто мінус вісім і вісім. Більше нічого в нас точок перетину немає. Нам зовсім не важливо, на якій висоті знаходяться ось ці точки. Вони для похідної нічого не важать. Тобто основне нам потрібно розуміти саме перше, де в нас є точки перетину і як функція знаходиться відносно цієї прямої. Ми бачимо, що до мінус восьми вона в нас внизу, тобто має знак мінус. Від восьми до восьми вона в нас вгорі. Ми не будемо малювати ось ці е, круті віражі, ми просто будемо ось таким чином. Тобто покажемо, що вона просто вгорі. І далі від восьми до нескінченності вона буде за знаком мінус. Згадуємо, на що е, показують ці знаки плюс та мінус. Мінус для похідної, нагадую, це в нас алгоритм дослідження функції на монотонність та точки екстремуму. Ось де в нас виникала взагалі похідна. Тобто тут нам потрібно малювати стрілочки. Пам'ятаємо, наприклад, якщо нам опуклість – це в нас друга похідна, е, і ми малювали смайли, то в похідній ми досліджуємо на екстремум і тут малюємо саме наші е, стрілочки. Мінус, то ми йдемо донизу. Плюс, то ми йдемо вгору. Мінус, ми йдемо донизу. І так, що ми можемо отримати, якщо ми маємо графік похідної? Ну, окрім е, безлічі е, кутових коефіцієнтів, що ми просто підстав, ну, знайдемо, наприклад, в якійсь точці, Наприклад, кутовий коефіцієнт точки сім буде ось ця точка. Тобто, якщо в нас задача на дотичну або на кутові коефіцієнти, це просто по графіку функції на перетині ось так знайти. Але якщо в нас задача на монотонність, тобто вам потрібно знайти проміжки спадання, зростання або максимум-мінімум, ви графік перетворюєте на схему. Що ми можемо тут отримати? По-перше, ми знаємо, де в нас функція зростає і спадає. Не похідна, а саме функція. Тобто f від x у нас зростатиме, коли х буде належати від мінус восьми до восьми. І спадатиме, відповідно, коли х буде належати від мінус нескінченності до мінус восьми і від восьми до плюс нескінченності. Ну, звичайно, якщо у вас а, обмежений графік, наприклад, у вас в задачі написано, графік обмежений на інтервалі там, мінус десять, десять, тоді, звичайно, замість мінус нескінченності плюс нескінченності будуть е, граничні точки цього проміжку. Ось. А, а в даному випадку у нас немає обмежень, ну я про це не казала, значить немає. Тому ось таке у нас проміжок зростання та спадання. Що стосується знаку, квадратні чи круглі дужки. Якщо кажуть інтервал, то взагалі круглі. Якщо кажуть проміжок, то квадратні. Тут особлива увага йде на строго зростає. Якщо є саме формулювання строго зростає, не строго зростає, тоді вже ви обираєте ту дужку, яку ви, ви маєте обрати. Тобто строго – це в нас кругла дужка, не строго – це квадратна. Якщо в нас це не сказано, то тут ви можете обрати на свій розсуд. Тобто або круглі дужки, або е, десь кругла, десь квадратна, що я маю на увазі. Якщо ви зростаєте в точці мінус вісім, то спадати в точці мінус вісім ви не можете. Тобто ця точка повинна бути е, лише в одному місці квадратна, або не бути в жодному, або так, або так. Йдемо далі. Що ще ми можемо тут знайти? Якщо в нас спадає, потім зростає, ми знаємо, що це в нас мінімум.
Якщо зростає, потім спадає, то це в нас максимум. І ми так можемо сказати не про, не про е, x, y координату, а лише про іксову. Тобто в нас x мін, точка мінімума, це в нас мінус вісім. А точка максимума це в нас вісім. Тобто, до чого я веду? Коли в нас графік функції, то ми розглядаємо саме графік. Нас вже хвилює і висота цих е, е, великих точок, тобто де в нас е, точки конкретно знаходяться. А якщо це графік похідної, нам важливо лише дві речі. Точки перетину з віссю, це перше, що нас хвилює, і друге, де воно знаходиться відносно цієї вісі, згори чи знизу, лише так. І ми графік перетворюємо на схему. Зі схемою ви вже вмієте працювати, тому вам з нею буде більш зручно це робити, ніж з графічним представленням. Сподіваюсь, було все зрозуміло. Якщо ні, будь ласка, мені в особисті або в нашу групу напишіть в коментарях, і ми тоді вже вживу з вами ще раз це розглянемо.